Все, ебать.
Татуировки слушай.
Камера пишет, нахуй.
А так не видно вообще.
Горить.
Но.
Ой, я вовремя
Пацаны, сейчас бабахнет.
включил, блядь.
Я тихо, тихо, ну.
Ебать.
Блядь. Кассету ебал.
Блядь, да.
Надо слухать.
Насправді, блін, це вперше за весь час, що в нас такі доволі хороші умови. От із якого, напевно, з 12 квітня, ні, березня 22-го року я на військовій службі. І взагалі до цього не був пов'язаний з військовою службою і тому подібне. І за весь час саме кращі умови. Потрапив у військо доброволець. <laughs> Дурний був. <laughs> Насправді. Ну, хто знає. Може б і зараз так вчинив би. Почав бойовий шлях якраз таки з Харківщини. Це було Завгороднє, Петрівська. Ну, було багато свободи і було часу, щоб чомусь навчитися. От. Звичайно, доводилося домовлятися самим там про якусь роботу з артилерією і тому подібне, але це давало свої результати. Тобто горизонтальні зв'язки, вони завжди набагато міцніші, ніж вертикальні, якось там через начальство виходити на тих самих артилеристів. Виконувати завдання треба. <laughs> Насправді стараємося зробити якомога якіснішу картинку і якомога якісніше розвідати ту місцевість, яку нам довіряють. Але результати <laughs> я вам зараз покажу. <laughs> От. Один із результатів.
Нихуево было запрятано.
Ну да, что ты думаешь, они ездили сюда заряжать снаряды.
Кучка хорошая.
Коротше.
Олег, а что такой кровожадный?
От. Прильотик було видно.
Раз есть, повторяйте.
Коротше. Домовилися із танками. Це були 72-ка.
Ого, красненько.
72-ка одна. Взорвався.
От.
О, походу.
Трассера какие-то различные.
Да, або ще щось.
Спочатку коригували, думали, блін, що це так
Або сигналка.
Або сигналки.
само, як і з звичайною артилерією.
Надо танки.
Тобто там пішов снаряд на кілометр чи на півтора вправо буквально, там дуже великий розліт був. А потім, блін, дали поправку. Просто пушка.
Да тобі похуй.
Спочатку самі якось знання шукали в інтернеті, щось, якийсь досвід набували прямо на практиці. Потім приїжджав інструктор Оман, за що йому велика дяка. Научив нас трішки хитрощам. Ну, у нас хоча б з'явилося розуміння, як працювати плюс-мінус, маскувати себе як і фізично, так і маскувати дрон, щоб не було видно його місцеположення. Тобто багато матеріалу було, який підкріплявся саме на практиці. Оман з нами їздив на завдання, хоча не повинен був. Він повністю гражданський, він не військовий. Там далі ти навчаєшся вже практично сам. І головне не припиняти це навчання. Ну, взагалі це можна віднести до всього. І до реального життя, тобто тут так. От вони переходять в цей наступний окопчик, тут виходить так по відкритій місцевості. І реально, що було? Орки там з тієї сторони понакопували окремих окопчиків, там на одну-дві людини і тому подібне. І до цього вони там і обітали. Тобто, блін, до того, як взяти оці окопи, вони були в отих окопчиках і тому подібне. От. І був великий ризик того, що от орки почують, що хлопці йдуть наші, і там хтось виявиться в тих окопчиках і почне туди фігачити. Ну, це треба мати сміливість доволі велику, щоб піти взагалі на цей штурм.
Ми вели трансляцію, і все те, що ми бачили, бачили і в штабі, але трішки у гіршому якості, так як це дозволяє пряма трансляція. Так от. І тут такий моментик, ми оцього взагалі орка не бачили. Тобто він схований в окопі, і аби ми бачили якийсь рух, тобто без руху ми практично ніякі предмети відрізнити не можемо. Якби бачили рух, ми б його відрізнили. <clears throat> А рух ми побачили, коли вже було отак от. От цей момент вже можна було бачити. Але він чекав на штурм. От. І з коптеру ми в таких іще в плюс-мінус важких умовах працювали, тому що зв'язок з коптером був нестабільний зовсім. І зловили такий момент, коли була стабілізація класна. І тут я можу сказати, що нам пощастило. Тому що до цього коптер не стабілізувався сам. Тобто в умовах ребу його потрібно повністю вручну керувати, щоб дати нормальну картинку. Тут нам пощастило трішки в цьому моменті. От. Почалася ця перестрілка. Також в бліндажик заглядали до того, як хлопці почали йти. Ніякого руху взагалі. Так само, як і отут в кінці цього окопу. Ще такий критичний момент, акумулятор сідав, а хлопців кидати не можна було. Тянули практично до останнього відліт, і у нас все-таки вийшло зекономити акумулятор і навіть повернути пташку. От зараз добра граната залетіла. В тому бліндажику він один був, але він ще вилізе. От-от-от-от-от. І оп. Хорошо. В такі моменти просто нереально дивитися спокійно на це все. Блять, і от вилазить, от зараз він стріляє, блять. От. Після цього він уже не стріляв.
Для розуміння, війна – це все велике везіння. Типу, вийшло – вийшло, не вийшло – не пощастило.